Питаємо Олександра Толоконнікова, голову прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку, Вадиме.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з обстрілами за цю ніч? Інтенсивно було на Херсонщині?
Ну, було гучно, але вночі менше, ніж вчора вдень. Внаслідок вчорашніх обстрілів постраждало п'ять людей. Одна людина звернулася внаслідок обстрілів попередньої доби, і ще четверо постраждали внаслідок атак російських дронів. Продовжують атакувати з еф пі ві та типу мавіків, бомберів, які скидають на вибухівку на людей. Внаслідок таких обстрілів вчора постраждала людина в Микільському, двоє в Херсоні, в Білозерці. Ну і вчора також був випадок наїзду тракториста, наїзду на міну в Калинівській громаді. Чоловік отримав опіки, поранення голови, очей, тулуба. І саме головне, що ця людина вже не перший раз так наїжджає на міни. Тому ще раз попереджаємо, що на нерозмінованих територіях, нерозмінованих полях не треба їхати і самовільно займатися розмінуванням або засівати нерозміновані поля, бо це небезпечно для життя, смертельно небезпечно. Ну, а що стосується вашого, те, що ви сказали, що росіяни пробують захопити плацдарм, дійсно, це не перший раз. І, можна сказати, протягом двох років вони це пробують робити. В цей раз в районі Кизомиса, наскільки я пам'ятаю, вони пробували, але знову-таки це провальна ідея, їх знищили.
Ну, але у зв'язку з тим, що вони знову пробують, яка гуманітарна ситуація в громадах, які розташовані вздовж Дніпра?
Ну, чесно кажучи, нічого не, не міняється. Ми як продовжували е, надавати все необхідне всі громади. Е, звичайно, вони продовжують атакувати і лінії електромережі, е, продовжують пробувати е, знищити комунальну сферу, е, ну і обстрілюють людей, але ну, так от нещодавно була аварійна ситуація, більш майже вісім тисяч абонентів в Херсоні було без світла, і от на наступного тиж... на наступний день вже відновили. Вчора у цих людей є світло. Ну і так, це постійна робота, і гуманітарна ситуація також е, у нас е, постійно змінюється, але ми все робимо для того, щоб відновити якомога швидше, ну, разом з нашими мужніми комунальниками.
Олександре, бачив днями інформацію, що з окупованої території Херсонщини вдалося повернути чотирьох дітей. Скажіть, будь ласка, як вони зараз почуваються, в якому стані і, якщо можна, завдяки чому вдалося цю операцію провести?
Ну, дякуючи нашим органам влади, дякуючи нашим партнерам Save Ukraine, які постійно працюють, і це такий процес постійний, і поки цих дітей повертають, вже про інших людей, дітей іде робота, і вони також на, на шляху до України. І це постійний процес, дякуючи їм, цим нашим волонтерам, благодійникам і Генеральній прокуратурі, яка також приймає участь, і Служба безпеці, і уповноважена з прав людей Лубінцю. Ця робота триває. Президент зазначив і не раз зазначав, що діти, які були викрадені, це першочергово повинні бути повернуті, тому що вони не можуть відстоювати свої права на чужині, в, в окупації. Тому робота продовжується. Ці діти, які повернуті, були четверо, зараз в доброму стані, вони зараз не в Херсоні і не в Херсонській області, але знаходяться, з ними зараз працюють психологи і, ну, стандартна процедура, як і всі діти, діти, от тільки з початку цього року, наскільки я пам'ятаю, вже більше двохсот дітей повернуто з окупованих територій.
А їх же ж з батьками повернули?
Частково з батьками, і, ну, не ті всіх двохсот дітей, які повернуті були, там є і з батьками, і діти, які були позбавлені, батьки, яких позбавлені батьківських прав, і діти-сироти, тобто різні діти, але всі вони, всі їми займаються спеціалісти зараз.
Угу. Дякую, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був в ефірі.